Поляки заявили, що готові передати 10 танків «Леопард», як вони висловилися, для хорошого прецеденту і прикладу. В чому секрет такої зовнішньополітичної активності, ми будемо говорити з Олександром Антонюком, політичним експертом і аналітиком. Він вже доєднується до нас у студії. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Отож, після Нового року ми побачили низку таких заяв. Як ви вважаєте, з чим їх можна пов'язати, таку активізацію?
Однозначно, це робота наших відомств, Міністерства оборони і Міністерства закордонних справ. Треба визнати, що і президент Володимир Зеленський також до цього доклався. Тобто це щоденна кропітка робота, вона не завжди виходить за публічні рамки, але однозначно, що попри, скажімо, серію відмов або ігнорування, або, скажімо, саботажу після різних зустрічей в форматах, скажімо, декілька там в Рамштайні, все ж таки ми бачимо, що крига скресла. Відверто скажу, що все рівно, от зараз ми бачимо це таке, те, що в Європейському Союзі починають зараз озвучувати більш-менш синхронні позиції, тому що, згадаємо, півроку назад у нас такої синхронності не було. Безумовно, зумовлено ще це успіхами Збройних сил України і тим, що ситуація, на яку розраховував Європейський Союз, що після тих поразок, які зазнала російська армія, Кремль десь що схаменеться і почне хоча б створювати передумови якісь для переговорів. Хоча б те, на що був готовий Європейський Союз, але не були готові ми, це питання там переговорів стосовно повернутися статус-кво до 24 лютого. Зрозуміло, що позицію, яку озвучив Володимир Зеленський, це, в принципі, продиктовано українським народом, так, позицію. На такі позиції ми би не пішли, але враховуючи, що і розвідка країн, західних країн, наша розвідка сьогодні говорить про те, що Росія зараз починає тотальну мобілізацію, яка ймовірніше розпочнеться з 15 січня. Це вже будуть питання не в тисячах, а скоріш за все вони будуть намагатися формувати мільйонну армію. От. І, очевидно, всі прекрасно усвідомлюють, що йде, по суті, загроза великої ескалації, і без відповідної техніки нам, відповідно, тримати оборону, а тим паче проводити, скажімо, контрнаступальні заходи, які ми плануємо, по суті, на кінець лютого, згідно офіційної заяви, знову ж таки, і нашого Генштабу, і Головного управління розвідки. Без тої техніки буде складно. Але разом з тим, що мене поки що ще турбує, про те, що нас от давав ваш колега відповідно підводку, да, таку сюжетну, в тому, що там от зараз знову в світі обговорюється, наскільки Росія готова застосовувати ядерну зброю, не готова. Але для того, щоб переломити взагалі ситуацію на фронті, нам потрібно створювати передумови і переводити максимальну кількість Скажімо так, фронт на території ворога. Тобто, що я маю на увазі? Тобто нам необхідно все ж таки дальнобійна, високоточна зброя, яка почне нам дозволяти, тобто винищувати відповідно ворогу і їхню техніку, а на території відповідно Російської Федерації, а також Білорусі.
Ну, те, що називається бити по законним військовим цілям і базуванням їхніх,
Цілям. Враховуючи, що от щоденно ми зараз отримуємо певні звіти і від розвідки, і в тому, що щоденно зараз ешелонами в Білорусь заходить техніка. Ну, як би там ми в будь-якому випадку готові прийняти гостей на території Полісся, так, але
але довго їх не затримуємо в живих.
було б, звісно, якщо б умовно тих би гостей би ми б вже зустрічали на цих от законних цілях. Тому в даному випадку танки, БМП прекрасно, дуже добре. І джевеліни, які нам необхідні, також добре, але високоточна зброя, яка б дозволила нам, відповідно, винищувати вже ворогів там. По-перше, би суттєво би економила сьогодні би цей розхідний ресурс, який ми використовуємо на полі бою. Тому що коли, умовно, той же самий танк чи та ж сама артилерія, вона має якийсь певний ресурс використання снарядів, і нам постійно оновлюють, от, кидають оці от гарматне м'ясо, навіть з тим недобитим желізом, воно все рівно так чи інакше використовується. Якщо б ми могли б їх винищувати там, ну, повірте, тоді б ця зброя була б максимально ефективно використовувалась би тут.
Ну, бачили, як працювали Хаймерс, як вони повпливали. Повертаючись до міжнародної тематики, я, в принципі, десь розумію, чому США першими виступили з такою великою допомогою. Це стало відголоском того візиту, який провів Володимир Зеленський, зустрічаючись з президентом Сполучених Штатів. Тоді вони анонсували, що буде дещо ще. Оце дещо ще ми і побачили. Ситуація з Німеччиною стає дуже цікавою. Ми розуміємо, що німці – одна з найбагатших країн, якщо не найбагатша країна Європейського Союзу, і багато завдяки їм ми ще функціонуємо в фінансовому плані, але все ж таки нам потрібна допомога і військова. І тут якби співпало кілька цікавих подій. З одної сторони, Німеччина нещодавно сказала, що тепер повністю незалежна від російського газу, вони змогли замістити весь експорт. І тут же синхронно, опісля кількох днів, вони заявили про те, що знайшлися мардери для України, і вони готові їх передавати. І навіть Греція, яка весь цей час намагалася бути трошки осторонь, сказала, що їй не потрібно, та нейтрально, ті мардери, які обіцяли їм взамін тих БМП радянського зразка, які вже Україні були передані, вони сказали, ми можемо почекати на них.
Нейтральний.
Їх українцям треба більше. Отут цікавіший ключ. З Сполученими Штатами зрозуміло, перелом в Німеччині і в Греції, які були прив'язані до російської газової голки, він чому стався?
Тому що Німеччина чекала, хто буде перший. Тобто була негласна така десь в переговорах позиція, що нехай якась інша країна перша дасть відповідно озброєння. І першими, хто нам в тому кейсі зараз допоміг, це фіни.
Коли от фіни, умовно, дають відповідно своє озброєння, в яких є сьогодні загроза не менше вторгнення, вони ще передають.
Але їм не заважає ще поки що протокол НАТО.
І тут так.
Тобто вони в НАТО йдуть, але ще поки що не закриті статтями.
Абсолютно вірно, і тому в даному випадку цей, умовно, такий от кейс сформувався, і Олаф Шольц, особливо який відчув на своєму власному досвіді, що таке Російська Федерація, як вона може готувати ті ж самі перевороти державні, адже не забуваємо, що місяць тому, тобто, виявили певне угрупування, яке готувало, в принципі, скинути його з посади, тобто це державний переворот. Тобто все, тягнути вже не було куди. І, тобто все це, яке зібралося в комплексі, на моє переконання, якраз і створили ті передумови, коли вже позиція Олафа Шольца, відповідно, і уряду, відповідно, змінилася категорично вже в конкретну якусь позицію, яка тепер потрібно, щоб воно, відповідно, десь і нарощувалося. Тому що ще є момент, який мало обговорюється, але вже в Німеччині, наскільки я знаю, що вже починають проглядати навіть декілька таких моментів стосовно депортації чималої кількості громадян Російської Федерації. Про це теж дуже говорилося. От я бачив серед лібералів, ну як же ж так, вони втікали від війну. Зараз німці розглядають варіант, щоб дещо зменшити нахабну російську діаспору, яка сьогодні проживає на території Німеччини.
Ну, вони побачили, як вони можуть виходити на так звані пікети, так, наприклад, на цей самий день перемоги. Ми пам'ятаємо, як виглядала Німеччина і що там творили росіяни, показуючи нібито, які вони там господарі. Європейці рухаються хоч повільно, але впевнено і чітко. І тут є ще одна країна, яка грає вагому роль не лише в зброї, а й в тренді. Це Велика Британія.
Ну, Велика Британія – це взагалі це унікальна, по суті, країна і унікальне, скажімо, правонаступництво в істеблішменті. І мусимо, я ще раз хочу нагадати і нашим глядачам, і з подякою, що в перші дні, особливо ескалації, Борис Джонсон був єдиним, мені здається. Ну, не здається точно, який чітко мав позицію і на своєму геополітичному рівні, ну, по суті, відстоював Україну. І до початку лютого, тобто 3 тижні от останніх крайніх, так, тобто літаки, які йшли з Анлав і з Джавелінами, все ж таки це надавала Велика Британія. Тому в даному випадку їхня політика мене, власне, не дивує, ніяких сюрпризів, вони є абсолютно послідовними. Я більше скажу, що Британія в європейському континенті, назвемо це так, хоча це як відповідно і острів, але ця країна буде, мені здається, все рівно у фарваторі нашої геополітичної підтримки. Саме попри подяку європейським країнам, іншим, там, Німеччині, яка змінила свою позицію, але Британія сьогодні є от в цій орбіті самий надійний наш союзник.
Ну і рушимо зараз на інший континент. Зараз серйозні події відбуваються в Бразилії, так, де Прибічники бувшого президента Болсонару взяли штурмом парламент, палац, і там відбувається щось на кшталт державного перевороту умовного, коли вони виступають за те, що нібито вибори були проведені нечесно і не визнають поразку свого кандидата. Такі сценарії ми, здається, вже бачили. І самі проходили і бачили їх нещодавно також у великих країнах розвинених.
Ми їх самі і проходили. Ми самі проходили.
Йдеться про США і про штурм Капітолію. Чи не схожі ці всі сценарії? Я веду до того, що не схожі настільки, що ми можемо, ну так, не дуже з впевненістю, але сказати, що щось там є від Москви.
Схожість є, тому що там, де працює Російська Федерація, от в чому якраз от ми можемо бачити або дотичні їхні куратори, бо може бути опосередкована схожість або напряму. Ну, в даному випадку я схиляюся все ж таки до опосередкованості. В цьому плані російська агентура розкидана по всьому світі. І в чому, по чому можемо визначати там, де є, назвемо це так, от наше відоме, це рука Кремля. Там, де відбувається мародерство і розгроми різних об'єктів цивільних. Тобто це, до речі, було і в Сполучених Штатах Америки, і, відповідно, зараз ми бачимо це в Бразилії. Ця ж сама історія мала місце у Франції у акціях жовтих жилетів. Тому що в чому от наша відмінність, коли я говорю, от ми ж теж протестували у 2004 році. Ну ми ж не громили. Тобто майдани всі, тобто з боку організаторів, проходили максимально цивільно, максимально толерантно, тобто жоден цивільний об'єкт чи комерційний не постраждав. Ні автівка. І, до речі, згадайте, як себе поводили ті, хто йшов зі сторони антимайдану, з точністю до навпаки. От цьому якраз і є оця от така тоненька нитка, яку ми можемо от спостерігати, в чому збіг обставин і звідки от якраз дивитися на от такі от підходи. Тому я абсолютно погоджуюсь, що це виглядає як певною провокацією, тому що до цього моменту не було в якихось, ну, принаймні в медійному просторі, ми точно не помічали, щоб якісь загострені конфліктні, політичні були в Бразилії. Так? Тобто те, що, наприклад, у нас була передумова 2003-2004 рік, ця боротьба відчувалася. Тобто тут вплив боротьби Росії за впливи на територію України однозначно мало місце. Давайте згадаємо історію в Казахстані, де потім було, в принципі, підстава введення ОДКБ. Ну, в принципі, треба визнати, що Токаєв вчасно зорієнтувався, але навіть самі ті ж самі акції протесту, тобто до сих пір не було зрозуміло, що це було і яка була підстава. Але теж вони були зумовлено теж тими погромами, відповідно, мародерством, назвемо це так. От якщо по Казахстану мені тепер вже стало зрозуміло, що це теж були певні провокації для того, щоб ввести війська ОДКБ і взяти Казахстан під свій контроль, так? І сьогодні ми ж бачимо позицію Казахстану.
По відношенню до політики Російської Федерації, то, очевидно, Бразилії, очевидно, будуть качати таку ситуацію. І я переконаний, що Бразилія, до речі, не одна. Я не даремно згадав за Францію. У Франції сьогодні також є всі передумови до подібних акцій протесту на підставі там соціальних, відповідно, качель, там загострень, економічних, відповідної кризи, яку також і втягне і наша війна, наша боротьба. Але в даному випадку методи і почерк Російської Федерації, як такої країни, яка працює брутально і брудно, ну, очевидно, не змінюється. Тому тут я погоджуюсь, що схожість є.
Ну от, якщо ми вже згадали про Росію, то поговоримо про їхні внутрішні сценарії, як вони можуть розгортатися. Ну, сподіватися на те, що там почнеться революція знизу, ну не доводиться. Ми побачили навіть на прикладі їхньої попередньої мобілізації, коли люди тікали з Росії не через те, що вони не підтримують владу чи не підтримують війну, а через те, що просто підтримувати на дивані дуже зручно, а підтримувати в окопі не дуже зручно.
Хочу жити.
Тому треба від мобілізації тікати. Ну, але ситуація виглядає наступним чином. Надія лише на палацовий переворот. Так? Ну, в Росії було безліч прикладів того, як це відбувалося і в царській Росії, і між наслідниками престолів, і та сама революція, але палацовий переворот в теперішньому форматі, він для нас взагалі змінить ситуацію хоч якось? Чи розраховувати на таке не варто, навіть якщо він відбудеться?
Дивіться, от якщо ми говоримо про транзит влади, так, от те, що має бути палацовий переворот, в принципі, в Росії це єдиний спосіб, там, прибрати Путіна. Але знову ж таки, я от оцінюю ситуацію, знаєте, починаючи, дивлячись ще з 89-го року, коли був Радянський Союз, і ну, от коли зараз згадувати деякі історичні паралелі, особливо те, що навіть в дитинстві мав можливість там спілкуватися ще з батьками, коли слухали «Голос Америки», я завжди в такий приклад провожу, коли вже розвалився Союз, і колись Радіо Свобода, здається, брала інтерв'ю якогось гебіста, якогось старого прізвища, ну точно не пам'ятаю, але пам'ятаю фразу: «Да, Советский Союз развалится, но мы сделаем все, чтобы через несколько там десятилетий вернуть Советский Союз». Ну, на той час це лунало як якесь марення. Ну, сьогодні ми бачимо, що вони таки досягнули мету. Тобто веду до чого, що коли прийшов умовно Єльцин, ми зараз просто не будемо входити там в хронологію, але Путіна от вони готували, і от по суті вони, створивши всі передумови, по суті, в 2000 році повністю...
Ну, по суті, той самий Єльцин і прихід Путіна – це не був демократична передача влади, це теж був умовний двірцевий переворот.
Так, але вони створювали всі передумови. Війна в Чечні, внутрішні теракти тощо. Сьогоднішня історія може мати декілька інших аспектів. По-перше, є в Російській Федерації такі маленькі країни, але є одна проблема. Гуманітарно вони всі русифіковані. Раз.
Друге питання. Ми подивимося, от зараз вони проведуть цю загальну мобілізацію, ну, будуть її проводити, зрозуміло, кількість їхніх загиблих буде більшати, більшати, і, очевидно, ресурси будуть закінчуватись. І тут те, про що ми говоримо. Оце зараз будуть працювати еліти, в яких в наявності сформовані приватні армії.
І боротьба за ресурси, які залишилися.
Зараз абсолютно вірно. І от в цьому контексті я якраз і бачу, що якщо внутрішня колотнеча буде відбуватись, зрозуміло, поки вони будуть один одного там відстрілювати, ну, по-перше, вони почнуть відстрілювати якихось толкових кадрів, конкурентів. Зрозуміло, що це послабить, хай частково, але ситуацію на фронті, і це, відповідно, дасть нам можливість. Пригадуйте, як колись Арсен Аваков казав, от якщо там щось відбудеться, у нас буде там, умовно, якесь там декілька діб для того, щоб зробити певний бліцкриг. Чи нам треба бути до того готові? Так, завжди.
Це може повторитися сценарій Першої світової війни, коли військо просто розвернулося і пішло займатися своїми справами всередині країни.
Далі, скоріш за все, я вважаю, що, напевно, може включитися, знову ж таки, геополітичні ігри. І тут я розумію, що стримує, який фактор стримує Російську Федерацію, тому що парад суверенітетів – це для нас взагалі прекрасний вихід. Але питання тепер, на якій підставі, умовно, якщо якась країна оголосить суверенітет, яка країна буде готова взяти з цивілізованих їх під протекторат, що саме головне, і визнати цей суверенітет. Да? Другий момент, що ми повинні в будь-якому випадку будь-які республіки, які будуть розпадатися, вони мусять закладати свій зовнішній борг нам по репараціям. І так, в плані геополітики, окрім одної загрози, от світ стримується тільки тому, що велику кількість територій з ресурсами багатими Китай може взяти під свій протекторат. Оце один із ключових моментів. Але чи буде Китай в цю гру грати? Якщо буде вже от така ситуація, яка піде от абсолютно на такий розкол, вона зіграє втиху, в красиву, але зіграє. Поки що Китаю вигідно, щоб Росія була в тих територіальних межах і з такою політикою. Тому що поки Росія, відповідно, воює з Україною і є загрозою і терористом номер один по великому рахунку, вся увага, принаймні в публічній частині, від Китаю, по суті, відвернута. І з ключових моментів ми прекрасно розуміємо, що ті, хто прийде до влади Путіна, це, скоріш за все, буде, знову ж таки, більш радикальні і реваншистські настрої, але з іншої сторони ми прекрасно розуміємо, що якщо за цей час ми використаємо, а ми використаємо однозначно цю ситуацію в своїй користі, то потім нам же головне яка вийти на кордони 91-го року, і далі вже, умовно, чи це вже буде не Путін, можливо, після цих історій нам потрібно буде дійсно виходити з натяком на переговори, з першою позицією, перед тим, як має бути відбутись формат переговорів, Росія мусить внести зміни до Конституції.
Тобто відмова від незаконно анексованих територій, а відповідно, як тільки хто-небудь це умовно на це погодиться, тут же ж не тільки має бути виконуючий обов'язки президента, а ще й парламент, ми з вами будемо бачити, як знаєте, в моїй риториці це розпад Російської Федерації. З позиції ліберальних русських, як вони говорять, це буде перезаснування Росії <laughs> от в даному випадку. Ну, хоча від того не зміниться. Але надвірцевий переворот, скоріш за все, це тільки питання часу. В Росії по-іншому воно не змінюється.
На прекрасній ноті розпаду Російської Федерації мусимо завершити нашу розмову, бо ефірний час він невблаганний. А нашим глядачам хочу нагадати, що у нас у студії був Олександр Антонюк, політичний аналітик та експерт. Дуже вам дякую і гарного вечора.
Дякую за запрошення.